Всіх вітаю на своєму каналі. Доброго раночку. Сьогодні, як ви бачите, такий вже зимовий влог, скажімо так. Вчора, позавчора випав сніжок. Ось так все замело по всій майже Україні, начебто пройшовся цей шторм. Тому сьогодні вирішив зняти ролик, показати віники, які я заготував. Ось ще хотів би показати обрізки, шкурки. Ось, як ви бачите, ну, обичні шкурки. Е, перець, капуста, буряк, картопля, морква. Ось везу зараз їм сіно, тому що е, сіновал у нас знаходиться е, в іншому місці, в іншому домі, точніше. Там, де ми живемо, там і сіновал, а тут лише сарай. Тут раніше жила моя бабуся, е, але вона зараз переїхала в інший будинок. А цей я залишила, тому що він, як то сказати, в аварійному стані. І якщо робити ремонт, то тут вже треба декілька мільйонів, напевно, щоб все зробити. Це ось сарайчик. Зсередину показував, а так ні. Ось їм прибив цей, це як його, простирадло, можна сказати, чи просто ганчір'я, щоб не задувало їм. Тут я тримаю в такому старенькому хліві, так скажемо, свої віники. Ось. Заготував, може і небагато, звісно, але ось стільки. Ще ось такі вінички. Тут, а, тут е, різні. Ось це я, як я говорив, не знаю, як то називається це дерево, але воно не фруктове, а обичне таке. Це алича заготована. А тут ось намело. Не знаю, воно звідки, чи з тих щілей, чи звідки воно намело. Як бачите, каштан. Але думаю, нічого йому не станеться. Все буде з ним в порядку. Так, тут я ось тримаю кукурузку цього року.
Майже півмішка кукурузки вийшло. Поки що їм даю рідко. Вже там більше е, всередині зими буду давати. Ось тут пшениця. Пшениця трішки з шкірками перемішана. Це зробив такий, скажімо, підпер столик. Тому що тут то, також він в аварійному стані був, тут все в аварійному стані. Тому що вже давно ніхто не живе. Тому ось такі справи. Так, зараз подивимось, що у нас тут. Ой. Так. Вже стоять. Угу. Зараз. Трішки не... Трішки не... Як то сказати... Незручно однією рукою це ганчір'я піднімати, воно тяжке. Ой. Ось так. На, на день, на цілий день я отак ось піднімаю і м, оставляю їм тут, залишаю, щоб світило. Вони, в принципі, не, м, як то сказати, не замерзають, все нормально. Да, Марта? Вже собі шерстя на, надубасили, наростили. По градусу у нас тут градуси показує, даже, напевно, не, неправильно, тому що... Ой, як, ну, давай. Не хоче фо... фокусу тут, господи. Не можу вимовити це слово. Ну, не покажеш чи що? Ні, не хоче. Ну, там показує, що менше п'ять, мінус п'яти, ну це не так. На вулиці, на вулиці тепло. Градусник цей зломаний, скоріш за все. Тут ось сніжанка. Ой, ось тут, як бачите, вікно. Вона завжди стягує всі ганчір'я, що я позасовую. От їй не йметься тут. Зараз я їх... Ех. Треба прибити сюди щось. Все ніяк руки не дійдуть, щоб його сюди прибити, щоб вона не залазила і не стягувала це ганчір'я. О, вона вже перестрибнула тут. Ой, Сніжанка, кожен день мені з нею. Ну що ти стрибаєш? О, чого ти стрибаєш? Як бачите, вона прив'язана тут в мене стоїть, тому що вона вже задовбала мене трішки. Вона залазить, як була відв'язана, залазила постійно в ці ясля. Через ці ось, ось так вона, бачите, пролазила. І там сиділа, пісяла, какала, а потім це сіно не їлося. І багато сіна, що принесу, а воно вже не, ну, ніяке, тому що воно все мокре, воно все е, обісране. От куди ти? Ти туди не залізеш. От вперта це, це страх просто. От їй потрібно туди і все. Вона постійно сюди залазе, як була відпущена, ото свої справи поробила, а потім сіно викидається, тому що вона ж то не буде його їсти. То я ось прив'язав її, тому що вона м- ось сюдою завжди пролазила. Коли я її прив'язав, вона вже знайшла другий спосіб. Почала от сюдою перестрибувати. Та ну, Сніжанка, я тебе не відпущу. Перестрибувати, тому я набив ось цю ще досочку. Ні, Сніжанка, ти так і будеш стояти. Ото перецепилася, так і сиди тепер. Тепер. Набив оцю доску, тому що вона її через ясля почала перестрибувати вже. Потім ще ось тут набив. Також ось цю, тому що вона всюдою. Але ще треба доробити, прибити так, тому що вона і сюдою іноді умудряється перелазити туди. Не знаю, що це в коз, чого вони оце так люблять залазити на всі ось ці ясля, що скільки коз було, от всі вони так залазять. Як і Сніжанка. Вона вже перепуталась, зараз буду її якось... О, тут не закрив. Ой Боже, тут ще треба придумати, як то правильно закрити, перегородити. Бо це Сніжанка, вона... Вона тут покою не дасть. О, і тут, ну коротше, тут Сніжанка та й коза, самі кози. Їм ну не сидиться спокійно. Все потрібно розтрощити, все потрібно перевернути.
Тому ось такі справи. Оце отак вона пробує. Я не знаю, як вона ось пере, перестрибнула ем, через цю доску вверх і запуталась. Зараз буду відпутувати. Та пошукаю ще якісь м, доски та приб'ю там, щоб вона не могла туди більше застрибувати. А щоб стояла собі та й все. Як бачите, ось скільки сіна, скільки сіна лежить, вони його не їдять. Оце ось сіно, вони просто-напросто його не їдять. Їм воно не підходить, не знаю, що їм не так, я його не вбираю, а я просто м, додаю потрішки свіжого, так скажемо, сіна, щоб вони їли і те, і те. Тому що вони е, в цьому році, ну, прям дуже носами крутять. Мені це не подобається, тому що сіно в цьому році заготовлено. Ну, на двох точно б хватило. А як в нас в цьому році їх троє, то... Ой, четверо точніше, то ще й сіна не хватає, якщо будемо так розкидуватись. Не знаю, чи хватає його хоча б до весни. Ось такі справи. Зараз буду їм насипати, підсипати трішки сіна. Це сіно я їм не приберу. Я, звісно, його потім, коли прибираю у них тут, то підсипаю ось це сіно, тому що соломи я в нас немає. Колись була, але вже нема. Не купляємо її. А ось так от я раніше також так робив, от вони поїли, що сіно не доїли, я його на підстилку пустив, тому що нема кому віддавати те сіно. Ні, ні зайців, ні кроликів, там нічого нема. Так, барончик, що тут у тебе? Також сіна. Барончика тут повно сіна розсипаного. Йому кормушку треба зробити, тому що ось така от, <laughs> навіть і кормушкою то й не назвати. Сюди йому прикидую сіна. Є у мене там заготівка така для кормушки, годівниці. Але ще не знаю, як то правильно зробити. Так. Зараз насиплю їм і повернусь до вас. Так, ось приніс, зараз насиплю всім. Кожен ранок даю або пшеницю зараз уже, або ось шкірки.
Не знаю. Що є, то й даю. Але ось Сніжанка, Сніжанка дуже балована. Їй пшеницю дай, сожре відро. Шкірки навіть там ось, ось я їм да, я їй дав. Ну ось тільки шкірок вчора, вона їх не з'їла. Тільки що ось викинув. Так, ось так їм просто накидаю. Цим великим побільше даю. Сніжанки майже не даю, тому що вона їх не їсть. О, ось так. Ото стільки їй даю, і вона і те навіть не, не виїдає. Сніжанка, куди ти лізеш? Що ти намагаєшся влізтися просто куди-небудь? Куди-небудь. Тут також щось треба заробити дирку. Сарай, звісно, також в не дуже гарному стані. Що зміг, поробив ще літом. А є ще, що не доробив. Тому що не бачив, що де там ще якісь є дирки, щілі. Так, ось. На, Марта, сіно ви також собі тут понагрибали під ці. Марта з Маюшею дуже люблять шкірки. На. О, отак ось трішки ще порозгрибаю їм. Так от. О. І, мою, і Сніжанка навіть їсть. Це значить про... Зго... Як то сказати, боже, не... Зголодніла, скажімо так, о. Тому що, як принесеш їй, то це щоб вона їла, не знаю, це має, ну, напевно, тільки зранку вона його буде їсти. О. Більше вона його їсти не буде. Так, ось барончик залишилось, зараз йому сипну. Так, барончик, а ну-ка, прибери голову. Прибери, прибери. Ой, барончик. А ну-ка, дай я тобі насиплю. Отак, присипаю йому просто сюди на, на низ. Та він так виїдає також, тому що йо, його, він ці миски свої завжди таскає. Завжди просто-напросто таскає їх. То я не хочу, тому що це мені треба тут відкрити, щоб її забрати, зайти до нього, а він такий парубок, що спокійно не, не дасть забрати. Тому ось так йому кидаю. Звісно, коли пшеницю даю, то вже м- даю йому в ту. Заходжу сюди.
Але він ось, як бачите, із землі. Ну, не з землі, а із е, полу також під'їдає. Зараз буду їм трішки перемішаю сіно та буду давати. Сіна в цьому році, я ж, як вже сказав, дуже мало. Напевно, ще й не хватить. Не знаю навіть, що то робити, тому що м- нема за що купити то сіно зараз. Будемо дивитися. Ще, звісно, окрім сіна, дуже багато у мене там лежить, е, як то сказати, не знаю, як то називається навіть, е, кукурузиння з е, засушеними бур'янами, скажімо так. Вони їх також їдять. Як бачите, от вона, вона не може, щоб не залізти туди. Зараз буду давати це сіно. Це, звісно, радий сніжку, але сніжок як пішов позавчора, то він мені... Я вчора ранку встаю, все сіно в снігу. Просто все. Не знаю, як то воно так дуло, задувало, що все сіно задуло. Сніжана, що ти там стоїш? Тебе там чи що закрити? Там будеш стояти. Не вмієш, не лізь. О, застряла. Боже ж, ну яка дурна коза. Все, повернусь, як присиплю їм сіна. Поприсипав їм ось сіна. Е, зробив зараз також ось половину, можна сказати, сіна. Е, присипав так зверху. І розподілив їм ще старе сіно, тому що мені, як я вже сказав, це не подобається, що вони їдять лише, я не знаю, там об'їдять трішки того сіна. І багато відходів це зовсім не подобається мені. Тому що це, ну, я не знаю навіть, як це сказати. Ось, барону також дав. Він все на мене нападає тут. В нього сьогодні день нападу. Намагається мене вдарити. Сіно вже своє тут. Тут. Ну що таке? От дать йому і все. Хоче битися. Оцей дурак хоче битися. А за бороду зараз схвачу. А за бороду зараз.
Здається, наче він просто, але ні. Я як до нього руку, так він одразу стрибати, бити. Ось також йому насипав тут, а він уже його розкидує. Але що є, то є. Іншого нема. Так, що то? Таке, що це за... Це не їж, ти що? Якесь... Боже. Якісь не мусоринки тут. Так, все, їжте. Ще потім їм прийду дам сіна, підкину. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.